Блін, щось скучно сидіти в комп'ютері. А, точно, там ж недавно що арену відкрили. Піду подивлюсь. Так, треба взяти ресурси для неї. Бо я не хочу там проіграти. Кажеться, все. Хоча ні, я забув їду. Все, тепер можу вдіватися і йти. Так, ну все, я йду. А, вот, я, кажеться, вже бачу. Ну все, я пішов. Так, мені бі... Все. О, ні. А, куди так быстро напали? А! Відстаньте ви від мене. Нащо я на цю арену пішов? Чого вас так багато? Ні! На. О, ні! Вони почти умирають. Ні, мене! Ні! Не треба! А! Ну що? А, ні! Не зачіпайте! Ой, в мене так щось болить голова. Ті зомбі. Вони мене добили вже. Е, я що, в лікарні? Зато тут є їда. Ой, нарешті мене виписали. Іду додому. Ой, нарешті я прийшов. Е.
Так, ну нарешті я вернувся додому. Можу піти сидіти за компом. Так, ну все, я вернувся, можу далі сидіти за компом. Ммм, як цікаво, ммм, цікавенько, ммм.
Так, там Юлік знов щось дивиться.
Як цікаво. Е, як цікаво.
Так, ем...
Е, цікаво.
Що в нього там цікавого?
Е, цікаво. Е, цікаво. Е, цікаво. Е, цікаво.
Ей, Юлік, що ти дивишся? Дай поди... Юлік, та ти, ти що намикаєш? Та Юлік, почекай, почекай, почекай. Почекай, Юлік! Та ж почекай. Та Юлі! Ой. Юлік, дай мені нормально подивитись. Е, це, це про те, що я думаю? Що? Ай, ти що, весь цей час взламував Пентагон? Ти взламував Пентагон? Ні! Не взламуй Пентагон! Тебе ж Ф Б Р забере. А! Спаси! Ні! А! Все, я не знаю, чи я виживу, але постараюсь.